Офіційно Audi Q5 з'являється в продажі 2014 року, рестайлінгова модель, двушка дизельок на автоматі, на повному приводі, автомобіль від другого власника, 175 тисяч оригінального пробігу, нічого не моталося, не крутилося. В гарному сірому кольорі, в принципі, візуально автомобіль без зауважень. Вже на зимовій гумі, на оригінальних 17 дисках. Безключовий доступ, чорний шкіряний салон з матовими вставочками дерев'яними, натуральними. Шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла, електрорегулювання передніх сидінь. По шкірі абсолютно ніяких зауважень немає. Ніяких помилок на приборній панелі. Повторюю, шкіряне мультикермо, круїз, передні, задні парктроніки, клімат, підігрів передніх сидінь, старт-стоп, автохолд. Все є, все працює. Задній ряд по салону, в принципі, так само без зауважень. Технічно також абсолютно приємний автомобіль, нічого робити не потрібно. Нещодавно після ТО замінили мастило в двигуні разом з фільтром. Тому на повному бойовому ходу, друзі. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.